Класика педагогіки і Рівненщину пов'язує село Рясники Гощанського району. Саме тут жила сім'я Костянтина Ушинського, щоправда, не педагога, а його сина тезки. Маєток у Рясниках був весільним подарунком дружині. Петро Зубкевич імениту сім'ю досліджує майже тридцять років. Пригадує, що на початках розвідок старожили добре відгукувались про панів Ушинських. Допомогли селянам відновитися після великої пожежі і добудували Свято-Покровський храм, якому нещодавно виповнилося двісті п'ятдесят років.
Родина Ушинських надала допомогу в добудові цього храму, добудові саме ось цієї дзвіниці, де ми знаходимося, і лівого і правого кліросів. Це сталося тисяча дев'ятсот першого року. Згодом ці дзвони, які розміщені на дзвіниці, які сьогодні скликають віруючих до храму, були подаровані Святопокровській церкві, теж родиною Ушинських.
Син педагога працював у Держдумі в Петербурзі. До Рясників приїздив зрідка, побачити дружину і п'ятьох дітей, а ще проконтролювати, як ідуть справи на цукровому заводі в сусідньому Бабині, де був співвласником, та гуральні у Рясниках. Байку, як селяни куштували її продукцію у революційні роки, переповідають донині.
Цистерни спиртом були розбиті, то спирт вилився в ось цю криницю і оцим струмочком в річку Горинь е, текла вже горілка. То тут її назбирали трохи у відра.
Петро Зубкевич зібрав чимало цікавих фактів і переказів. Нині готує до друку книгу. Сподівається, що вона побачить світ у цей ювілейний рік. А поки що на базі його розвідувань облаштували музей у місцевій школі. Цікаві до краєзнавства тут проводять екскурсії.
Тут е, зображений родовід Ушинських. Е, Це Константин Дмитрович Ушинський. До нас е, в село приїжджав правнук Дмитро Володимирович Поспіловський, професор.
Нині у селі немає жодного нащадка педагога. Усі вимушено емігрували до США та Канади ще в тридцятих роках минулого століття через дворянське походження. Місцеві жителі пишаються видатним предком, адже його ідеї навіть більш ніж через сто років є актуальними.
Костянтин Дмитрович Ушинський вивів е, своєрідний рецепт, яким можна користуватися і на сьогоднішній день. Це бути терплячим, бути спокійним, бути толерантним, завжди складати звіт на майбутній день. Погодьтеся, що це є актуальним і на сьогоднішній день як для вчителів, так і для діток.
Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».